Так, Дмитре, ще сьогодні цікавий факт. Ну, на основі того, що ви розповідали раніше, і взагалі, що таке Схід, як там ті чи інші історичні паралелі і факти проводили. Іран сьогодні зазначив, що нібито Хамас готовий повернути Ізраїлю двісті заручників. Але потім ця терористична організація сказала, що це неправда, це дезінформація, ні до чого, ми такого не домовлялися, такого нічого немає. Це також от ці моменти е, взаємовідносин, скажімо.
Ну, ізраїльтяни розуміють, що це дуже дражливе питання. Ой, палестинці, в першу чергу, намагаються максимально виторгувати тут для себе сприятливих якихось умов. Ми ж пам'ятаємо, що за одного сержанта Гільада Шаліта тисячу, більше тисячі палестинців було свого часу видано.
Тисяч.
Були обміни абсолютно непропорційні. Да? Тобто немає в Ізраїлі сьогодні там, якщо спочатку пропонували звільнити всіх жінок і неповнолітніх дітей, да, які утримуються в Ізраїлі. Тобто, але це <clears throat> недостатні ці цифри, мабуть, для того, щоб вони вплинули на свідомість хамасівців, і тим більше, що їм сьогодні насправді загострення цієї кризи тільки на користь. Я, я маю на увазі в першу чергу там того ж самого Халід Машаль, який сидить собі в Туреччині, да, чи ем, як там, там Ісмаїл Ганія, який сидить в Катарі. Вони собі сидять, дивляться на великих екранах, да, все, що, <laughs> все, що відбувається, <laughs> на, в, в, відмивають чергові транші, які отримують від того ж самого Катару чи, чи Ірану. Тобто на них вплинути. Ну, вони обидва ці злі згадані персонажі, вони вже давно смертники, да? Вони давно вже ходять під лише численні спроби їх і вбити, і отруїти. На жаль, масадівські ці спроби були невдалими. І, зокрема, і після цієї спроби отруїти Халіда Машаля в тому, в тій же Йорданії, ізраїльтяни були змушені віддати теж рекордну кількість, там, мені здається, чотириста чоловік для того, щоб звільнити своїх мосадівців, троїх, які були в в'язниці в Омані. Вони тоді звільнили чотириста палестинських терористів і, більше того, звільнили самого засновника шейха Ясіна. То ви бачили, да, цю персону, такий специфічний дуже свого часу харизматичний лідер. Він в молодості отримав травму, став інвалідом, до кінця життя був прикутий до інвалідного візка, але саме він створив ще в сімдесятих роках створив Харакат аль-Мукавамат аль-Ісламія, тобто в перекладі це організація мусульманського спротиву, але, як відомо, кожна абревіатура, акронім в арабській мові майже кожна має і буквальне значення. Хамас – це також рішучість, це сміливість, це героїзм, да? На відміну від того ж самого слова в Біблії, да? В євреї, в текстах царя Соломона, якого я цитую на початку всього кожного випуска цього свого проекту «Саундчек», це слово більше тридцяти разів згадується саме як насильство.
Хамас в Біблії згадується як насильство.
Хамас. Тобто, хоча це дві, дві, так, так, тому це дві, це дві, ну, як відомо, арабська та гебрайська мова і арабська – це споріднені мови. І коли відроджував Еліезер бен Єгуда іврит після двох тисячоліть забвіння, то він використовував якраз і вокабуляр арабської мови.
Цікаво.
Але рішучість в Біблії, в Біблії – це насильство.
Тобто те, що для арабів рішучість, те, те, те насильство.
Да.
Цікаво.
אל תקנא, אל תקנא בחמס, тобто в, в третій главі буквально перший раз зустрічається це слово в приповістях Соломонових, тобто не завидуй насильнику і не אל תבחר בכל דרכיו, і не наслідуй його поведінці.
Дуже, дуже, дуже символічно, я би сказала. Ну, от якщо ми такі паралелі проводимо, оце, це, це реально дуже цікаво почути було. Ми часто посилаємося, от говорячи про Україну-російську війну, ми посилаємося на якісь ізраїльські приклади, на те, як там, як звільняли там ось цього, от, заради одного там готові віддати тисячу і так далі. Якісь такі приклади ми часто приводимо із, в тому числі і ізраїльських подій, ізраїльської історії. І те, що зараз там відбувається, теж стежимо за цим, ну, по-перше, відчуваючи, та, бо в самих війна. А з іншого боку, спостерігаємо, наскільки інакшим є реакція суспільства, правду кажучи, зовсім інакше.
Абсолютно. І це, ну, це легко.
З одного боку єдність, з іншого боку зовсім не скасування політичної відповідальності. Наявність відразу формування уряду національної єдності, але з зауваженням, що це виключно тимчасово і виключно на період е, воєнних дій. Так. Ну, тобто ми, ми спостерігаємо, це, це, мені здається, дуже цікаві речі. Різниця між тим, як по-різному діють суспільство, як по-різному вони приймають. Ну, хоча б в тому, що ніхто не казав, що Нетаньяху не втік і не робив із цього героя.
Абсолютно. Якщо увімкнути зараз в, замість єдиного марафону будь-який провідний ізраїльський телеканал, а це одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, дев'ятий канали, і подивитися, що в них відбувається. В них ось такій самій студії, але сидить вісім чоловік, більшість з них військових з військовим досвідом, які дійсно аналізують, дають дуже різку оцінку того, що відбувається. І відповідним чином це відбилося і на авторитеті сьогоднішнього керівництва. Тому був змушений Нетаньягу піти на зустріч лідерам опозиції і створити цей уряд надзвичайного стану. Тому що якщо б не було такого засудження і якщо б не зразу ж не проаналізували, то через те, що він пішов на коаліцію з двома цими ультраортодоксальними, ну, верніше, два, дві, основними двома ультраортодоксальними партіями, то вони опікувались в першу чергу своїми поселеннями на західному березі ріки Йордан. Із трьох бойових батальйонів, які роками охороняли кордон з Газою, два найдосвідченіших батальйони були переведені на західний берег. Із практично то, тих там вісімсот солдатів, бойовиків, ну, і офіцерів, які були вздовж кордону, було недостатньо для того, щоб захистити всі ізраїльські поселення. І це одразу ж вплинуло на свідомість, на громадську думку. І сьогодні ж, я ж нагадаю ці цифри, які дав і Jerusalem Post, і газета Маарів, про те, що вісімдесят шість відсотків ізраїльтян вбачають в першу чергу відповідальним за те, що відбувається нинішній коаліційний, нинішній, ну, той уряд, який був діяв до створення уряду національного єдинства.
Керівництво держави. Там ж сьогодні, Дмитро, і протести почались проти Нетаньяху.
Єдності.
Вони, в принципі, організовані одним із родичів е- тих, хто в полоні зараз.
Ні, так вони, вони з першого дня були, вони вже приходили.
Та, ну, і до подій печальних, цих трагічних в Ізраїлі там ці протести. Але ж зараз вони, розумієте, набрали маху.
Ну, на другий же день є такий район в Тель-Авіві Кирія, це де традиційно розташовані всі урядові установи, пов'язані з безпекою і обороною.
Так, я знаю.
І буквально на другий день портрети всіх захоплених і заручників і тих, хто загинув, були розвішані вздовж цієї стіни. І, відповідно, родичі вимагали негайного скликання засідань уряду.
Дмитро, ну ви також стежили за подіями в Польщі.
Абсолютно.
Кажуть, що від дня вчорашнього сьогодні вже в нас в Україні новий етап. З Польщею у нас з відносинами все буде добре.
Ну, дай Боже, просто ті недолугі дії українських можновладців, да, які загострили відносини з Польщею. Тобто вони були ображені, коли в трибуну ООН використовували для розбірок на якихось, як самі вони казали, секторних питань. Тобто, ну, замість того, щоб на трибуні показати зразки злочинів російського агресора, російських вбивць, Зеленський, як свого часу він там згадав про напад на Шефіра, його радника, да, на виступ, під час виступу в ООН, абсолютно недоречно. І тут тепер він замість того, щоб як американці сьогодні ж в ООН проводять, якщо не помиляюсь, сьогодні або завтра оголошено ем, засідання спеціального комітету, де будуть демонструватися іранські дрони. Тобто не Україна це проводить. Не Україна демонструє втручання Ірану в російсько-українську війну, а американці, так само, як було в Болгарії, коли проводять чеське посольство на центральній вулиці Софії, проводить фото-виставку злочинів росіян, а український посол навіть не з'явилися на відкриття цієї виставки, демонстративно <laughs> проігнорувала. Тобто, ну, в нас, тим, тим більше, порівнюючи навіть зараз ситуацію в Ізраїлі, яка кількість матеріалів сьогодні була вже демонструвалися на <clears throat> не тільки в соціальних мережах, а на провідних світових телеканалів про ці злочини, коли беруть родину, щасливу родину того ж самого там Кфар Аза, і потім показують понівечені трупи цієї родини. родини. Да? І ось таких набір таких кадрів дуже <clears throat> емоційно сильно впливає. В нас таких родин десятки тисяч, в одному тільки Маріуполі, нагадаю, сто тисяч трупів.
А скільки ми не знаємо?
А скільки ми, ми не знаємо. Так от, чому, чому нічого наше Міністерство культури і інформації в цьому не робить?
І де вони?
Де такі емоційні ролики, які могли прикути, знову ж таки, увагу, тим більше сьогодні, коли наші заголовки, на жаль, не з'являються в стрічці новин ані сі ен ен, ані бі бі сі.
Буде мед мінних полів.
Більше того, сьогодні ось там, припустимо, той самий Юваль Гарарі, ізраїльський інтелектуал, найвідоміший ізраїльський історик, сьогодні він і в ефірі сі ен ен, і в ефірі бі бі сі. А, а де в нас тільки найвеличніший нас лідер сучасності Зеленський з'являється на телеекранах. Його такі самі репортажі, як зараз ось був у Олексія, мають транслюватися, тим більше, що він чудово володіє англійською, французькою мовою. Ось таких людей треба залучати українській владі для того, щоб просувати українські інтереси. А їм, навпаки, забороняють виїзд. Стефанчук ігнорує звернення і нашим досвідченим парламентарям. Нагадаю, в нас парламентсько-президентська республіка. В першу чергу парламент відповідає за зовнішню політику. І в Є відповідні комітети, члени яких мають щодня бути присутніми на студійних цих ефірах всіх провідних телеканалів світу. А в нас все обмежено тільки, як сказав Данілов, да, що в нас все, все решта – це туристи. А причому в список тих, кому офіційно дозволено коментувати міжнародну політику, він, крім президента, ще згадав спікера парламенту і прем'єр-міністра. Але на всіх міжнародних майданчиках в першу чергу з'являється так звана Алла Борисівна, да? Ну, я маю на увазі Андрій Борисович Єрмак. І він, в першу чергу, його, його показують в...
Я заплутав ще раз, ви сказали.
Ну так, да, так. В адміністрації, в офісі президента так, такі дали прізвисько пану Єрмаку Алла Борисівна, да, тому що він як перша леді весь час перебуває.
Ну добре, це все жарти, зрозуміло, що це все жарти, але я не дарма згадала про мед мінних полів.
Да.
Просто Дмитро дипломат, досвідчений дипломат.
Угу.
І от мені просто, окрім жартиків і підколок з цього приводу, бо це ініціатива, яка, яка насправді розбурхала і дуже активно її коментували. От тобі як дипломату, от я не знаю, як, як ти собі уявляєш от цю роботу з цим медом мінних полів? Ну, окрім того, допустимо, вже є той мед в баночках з якимись незрозумілими там, ну окей, там якимись ефективними малюночками.
Угу.
Як це, це працююча історія, Дмитро?
Ну так, так в тому ж справа.
Ну, от як, як до дипломата питання.
Ось ізраїльські
Це історія, яка апелює до емоції, але чи дасть вона емоцію?
кадри, кадри розстріляних автомобілів, які були вздовж цієї траси, там, де проводився фестиваль поруч з кордоном із Газою, вони обійшли всі світові мережі, всі світові телеканали буквально в перші ж години. У нас зробили відповідний ролик, да, де показано, що на Житомирській трасі було і що було на цій ізраїльській цій трасі. І його ми поширювали. Але оцей ролик про Житомирську трасу мали побачити мільярди телеглядачів по всьому світу. І так само, як і розбомблений драмтеатр в Маріуполі. Треба було вкладати в інформаційну цю, ну, агітаційну, в кращому слові, в сенсі слова, пропагандистську політику, контент, ті мільярди, які зараз вкладають невідомо в, в, в якийсь там англомовний канал, да, в яке, в якого там десять переглядів на день, а в нього вкладають сотні мільйонів в його, в його розвиток, вкладають в цей Freedom. У мене зараз, от, ти знаєш, який сьогодні, най, станом на сьогодні, найпопулярніший ролик в українському Ютубі, який набрав вже мільйон переглядів на сьогодні.
Який? Який?
Це мій ролик, який кончений. В мене є серед всіх моїх проєктів проєкт, який пов'язаний з, ну, висміюванням російських реалій. І ось на сьогодні він, ну, за останні там три тижні вони всі завжди були рекордсменами. Всі ці ролики вони набували там по мільйону переглядів. А в нас вкладають, вкладають, я роблю це за власні кошти, да? А держава вкладає в цей телеканал Freedom, який набирає аж там в кращому випадку десять тисяч переглядів. Не чотири мільйони, як мої ролики, які, які кончені, які виходять і на телеканалі «Прямий», і на моєму YouTube-каналі. Mm. То, будь ласка, <laughs> ось демонстрація того, який якісний контент, який можна використовувати, зокрема, і, будь ласка, переозвучуйте ці ролики. Я просто не можу зараз вкладатися ще в озвучку цих роликів англійською, французькою, німецькою мовою. Да? Але ж, будь ласка, матеріал, який сам доводить, наскільки він якісно створений, як свого часу там «Веселі яйця» чи «Операція професор» були найпопулярнішим контентом.
Дякую. Дякуємо.
Тому ми, ми можемо тільки додати, Дмитре, дивіться.
Так, будь ласка, будь ласка.
Так, дивіться, дивіться.
Так, дякую.
Дмитро Чекалкин, ведучий, дипломат, був з нами. Побачимось.